Уявіть, що ви можете обрати будь-яку країну в світі, де жити. Чи обрали би ви Польщу? Я ні, але тим не менше, я вже 1,5 роки живу тут, і ось чому. Всім привіт! Мене звати Катя, я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні мені хочеться поговорити про причини, чому ми переїхали саме в Польщу, а також якісь плюси та мінуси, які для мене стали якимись очевидними, зрозумілими після 1,5 роки проживання в Польщі. Тож чому саме сюди? А перед тим, як я вам все розкажу, поставте, будь ласка, лайк, коментар і підпишіться на канал. Мабуть, варто сказати, що в мене ніколи не було якоїсь мрії переїхати за кордон, жити десь не в Україні і так далі. В мене доволі логічно і, як мені здавалось, правильно розвивається життя. Я народилась в Каневі Черкаської області, потім поїхала вчитися в Київ. І все було зрозуміло. Знаєте, робота, там, сім'я, розвиток, воно все якось рухалось от по якомусь заданому наперед вектору і все таке. Але коли ми зрозуміли, що цей вектор там не буде так розвиватися через всі ці обставини, які ви і так розумієте, постало питання переїзду і розгляду різних країн. І от знаєте, коли цей вибір, нескінченна кількість можливостей, і ти такий, боже мій, що обрати, куди взагалі рухатися? І ми почали обговорювати, і в результаті приїхали в Польщу. І ось чому. Основні фактори – це те, що це близько до України. Чому це можливо? Бо це дуже спрощує шлях, щоб нам поїхати провідати когось в Україні, і так само з України там бабусям приїхати провідати нас, онуків і так далі. Для мене це був топ-факт. Але уявити, наприклад, що ми живемо десь там за океанами, в якійсь Австралії, наприклад, було би дуже прикольно, ну, мені здається. Але тоді, мені здається, туга за домом так підсилюється, бо так, хоч і ефемерна якась можливість, але в мене є ця от відкрита опція, що я можу їздити туди, сюди, в Україну, з України. А живучи в Австралії, на жаль, ні. <laughs> Другий фактор переїзду саме в Польщу – це те, що тут доволі просто оформити якісь документи не як переселенця, а якісь там тимчасові документи, які дають можливість там користуватися всіма благами переживання там в Євросоюзі, і при цьому перебувати тут легально і доволі швидко це зробити, дуже просто. І третій важливий факт, що мій чоловік співпрацював там з ринками Польщі, відповідно, він знав польську мову і знає польську мову, і це вже було, знаєте, як перша ланочка, щоб налагодити цей процес. Хоча я вважаю, що мова не має бути визначальною при переїзді, бо будь-яку мову можна вивчити, мені так здається. Можливо, я не права, <laughs> але так я вважаю. Ну що, перейдемо до плюсів і мінусів життя в Польщі, які я для себе виділила після 1,5 роки проживання тут. Першочергово, що хочу сказати, що тут довго отримувати громадянство. Для того, щоб отримати громадянство в Польщі, треба прожити 10 років.
І після цього ти маєш право його отримати. І це довго. Насправді, хто його знає, що буде за 10 років. І це, знаєте, для мене це відчувається як стосунки з таким якимось ненадійним хлопцем. <laughs> От ви вже так довго разом, все добре, ви вже і квартиру тут разом орендуєте, а він все ще не впевнений і не робить тобі пропозицію. Ну, якось не дуже мені це подобається, але поки що приймаю. Добре, хоча б, що це там легалізація по статусу Укр, яка є зараз, вона доволі проста, її продовжують, і поки що це не приносить якогось сильного дискомфорту. Але мені би хотілося папірець. <laughs> Другий момент – це консервативність суспільства. От уявіть собі, в Польщі проживає там близько 95% поляків, саме поляків, і вони ще й дуже такі, знаєте, традиційні. Вони ходять до церкви, мають свої там релігійні і культурні особливості, і вони є такими монолітними. Тобто дуже важко, мені здається, що полякам дуже важко приймати щось нове, а люди з іншої країни для них нове. І це не про те, що там вони ходять по вулиці і, не знаю, плюють на українців чи когось іншого. А це просто про те, що їм важко інтегрувати нових людей до себе, і оце якісь, знаєте, зсуви відбуваються дуже поступово. Ну, знову ж таки, це мені так відчувається, і я просто трошки переживаю, що я ніколи не зможу відчути себе частинкою цього суспільства. Третій момент, і позитивний, і негативний водночас, це те, що тут дуже багато українців, і негативного тут можна тільки підкреслити те, що ринок праці доволі заповнений. Трошки важко здивувати якимись там своїми там навичками або там сервісом і так далі, бо українці вже це показали. Ще один з мінусів невеличких, який мене здивував трошки на початку, це те, що в Польщі дуже мало говорять англійською. Просто в мене було таке уявлення про закордонний світ, як нам казали в школі, що якщо ти знаєш англійську, то ти можеш говорити будь з ким про будь-що. І ось я приїжджаю в Польщу, на той момент погано знаю польську, говорю англійською до людей, а мені, ну, ні, <laughs> przepraszam, do widzenia. Вот, тому, якщо ви розраховували, що там англійська вам тут стане в нагоді, то ось так на вулицях навряд чи треба вчити польську. Ну і останній такий мікромінус, який, мені здається, актуальний в усьому світі, це те, що великі міста, такі як Варшава і Краків, перенаселені, дуже велика, висока оренда житла. Ще я знаю, що багато хто нарікає на медицину в Польщі. Ну, чесно, я не вважаю, що вона тут погана, що вона тут повільна. Я лежала один раз з отруєнням в лікарні, один раз народжуючи в лікарні, з меншим сином я лежала в лікарні, там старшим сином постійно ходимо до педіатра, вони лікують. У мене якихось проблем чи претензій абсолютно немає, все влаштовує. Так, а тепер переходимо до плюсів життя саме в Польщі. Ну, перше, очевидно, це близькість до України і саме оце можливість доїхати за менше, ніж день до України. Якби працювало авіасполучення, взагалі питань не було, але і так дякую, все ходить швидко, доступно, клас. Друге, це менталітет. Легше порозумітися на базовому рівні з поляком, чим, наприклад, з німцем, чи французом, чи іспанцем. Хоча я не кажу, що щось там неможливо, просто мені здається, що менше чого треба пояснювати, і більше стає якось інтуїтивно зрозуміло один одного саме з поляками. І взагалі поляки от в такому побутовому рівні, так от просто на вулиці там пару слів перекинутись, вони дуже приємні, дуже відкриті люди. І дуже багато реагують на дітей, на собак, завжди зав'язують якусь коротку розмову. Тобто в цьому плані все супер. Питання виникають, коли трошки глибше хочеш копнути, але це таке. І якщо вертатися до от саме менталітету, то в принципі тут все побудовано так само, як в Україні. Мені тут все зрозуміло, я розумію цих людей, я розумію, чому вони роблять так, а не інакше. І хоча б на це свій цей процесор, щоб все опрацьовувати інформацію навколо, ти не витрачаєш, тобі зрозумілі ці люди. Так, ще в плюси знову додамо багато українців, бо ну це класно, можна знаходити друзів, можна будувати контакти. І взагалі наявність великої кількості українців все-таки зменшує цю величезну тугу за домом. Тобі здається, що ти ось-ось, ось уже трошки, і ти десь там. А також з плюсів не можу не відзначити дуже смачну молочку. <laughs> Не знаю, чи це буде комусь важливо для переїзду саме в Польщу, але ну, тут, правда, дуже смачне масло, молоко, сметана, йогурти, сири. Щось вони там їдять, ці корови, якусь надсвіжу травичку. І прям класно. І взагалі ціни на продукти, там, наприклад, в порівнянні навіть з Україною, доступні. Плюс-мінус та сама ціна. І якщо я казала про консервативність в мінусах, то в плюсах скажу про те, що так, поляки консервативні, але багато їх звичаїв, традиції схожі з нашими, відповідно, не так важко там сприймати і розуміти це все, і можна влитись. А ще Польща дуже підтримує Україну, і це відчувається навіть в якихось програмах, там, ініціативах, навіть всередині Польщі. І плюс до того в Польщі, в принципі, дуже мало росіян. Ну, а хіба це не плюс? <laughs> Тобто навіть якщо чуєш якусь там російську мову на вулиці, скоріш за все будуть або українці, або білоруси. І ще один плюс, яким я хочу користатися в подальшому, це різні там гранти і форми підтримки малих бізнесів. Саме в Польщі, мені здається, що це дуже доступно, бо сюди там інвестується багато грошей з Євросоюзу, підтримують всі нові ініціативи. Просто придумуй, роби, реалізуй, дізнавайся, які є можливості, і все виходить. У всіх, хто щось робить, щось виходить. Ну і, звісно ж, плюс це близькість до всієї іншої Європи. Сідай в літак, в потяг, в авто, кілька годин, і ти будь-де, на цьому континенті. Це прикольно. І взагалі, підсумовуючи це відео, хочу сказати, що в будь-якій країні є плюси і мінуси, просто для когось переважає одне, для когось інше. На даний момент я дуже вдячна Польщі, що вона так прийняла нас, дала нам можливість адаптуватися, інтегруватися і оце все. І, в принципі, мені тут зараз дуже комфортно, мені не хочеться там кудись переїжджати і все таке, але оце відчуття емігранта, вимушеного емігранта, воно залишає, знаєте, таке відкрите якесь питання десь всередині. А чи точно це місце? А чи точно ця країна? А чи ти впевнена? Вот, і така фонова, знаєте, мозкова активність, вона є. Я сподіваюся, що це відео було корисне тим, хто планує переїзд, і цікаве, можливо, тим, хто вже переїхав. Якщо ви живете в Польщі або десь в інших країнах, напишіть, які у вас там плюси і мінуси для вас проживання в цій країні. Бо в мене ось такий якийсь проміжковий етап. Я думаю, що через якусь кількість років можна буде зробити ще раз таке відео, подивитися, що зміниться, які плюси будуть, які мінуси. Дуже вам дякую за перегляд, за цю розмову за кавою, про яку я благополучно забула, поки говорила. Сподіваюсь, вам було цікаво і до зустрічі в нових відео. Па-па!